Значить, те, що вчора висловлював в мій бік Павло Миколайович Карась, то мене не це вразило. Мене вразив цинізм цієї людини. Саме цинізм. Бо ми всі пам'ятаємо, що перший, коли був штурм на ОДА, зібрав Павло Миколайович людей, а потім втік. Ми всі знаємо прекрасно, що він не виходив з кабінету губернатора, що він не виходив з кабінету Івакіна, навіть не будучи заступником міського голови. І всі про це знають. І коли ця людина виходить і починає розказувати, який він святий, то вибачте мене, це цинізм вищої ступені. На його місці просто треба взяти, сісти десь і займатися своєю тою роботою, яку він може робити. Знаєте, у нього хороші ідеї, він розумна людина, питань нема. Але у нього те, що внутрі, воно вже просто згнило все. Тому йому треба займатися роботою.
Ви себе фактично не стримали емоцію, дали волю емоціям, чи це накопилось у вас за довгий час, чи вчора?
Ви знаєте, я скажу так, що дуже багато людей в цьому місті хотіли так зробити. Я думаю, що воно якось так все Да, реалізували прохання всіх людей міста Черкаси основної маси.
Ви реалізували? Більше бити його не будете?
Та він мені взагалі не потрібен. Я скажу, мене здивувало одне, його цинізм. Що людина підставляла скільки раз людей, не виходила від губернатора, кричала, яка партія регіонів гарна. І при цьому він починає, буквально вчора почав розказувати, що за цього люди на Майдані вмирали. Ну вони явно не за того, щоб був такий, як Павло Миколайович Карась.